Онлайн-школа програмування Stemvar крапка com крапка ua, курс пі п'ять JavaScript. Шановні слухачі, ми продовжуємо вивчення пі п'ять JavaScript, і сьогодні ми на уроці розглянемо, як створити трикутник, прямокутник, еліпс і круг. Давайте з вами розпочнемо з певних теоретичних моментів, а саме поговоримо про прямокутник. Прямокутник будується за чотирма значеннями. Використовується команда функція rect. X, Y задаємо початок. І далі ширина та висота H та Y. Перша пара значень X, Y у режимі за замовченнями режим corner відповідає лівому верхньому куту прямокутника, як і точка. З іншого боку, друга пара значень буде посилатися не на положення нижнього правого кута, а на ширину на осі X, тобто по горизонталі, та на висоту на осі Y, тобто по вертикалі. І прямокутник будується ось таким чином. Ми можемо побудувати з вами прямокутник. Стандартна функція setup, початок, створюємо canvas, фон канвасу, функція малювати, draw, і далі вказуємо позиції X, Y і вказуємо ширину та висоту. Давайте спробуємо виконати цей приклад в пі п'ять JavaScript в онлайн-редакторі. І так, давайте намалюємо прямокутник, використавши rect. І так, у нас є функція draw background. Ось. Намалюємо тепер з вами прямокутник. Виконаємо, дивимося, що у нас зараз є. Зараз у нас ось такий сірий фон. І так, додаємо прямокутник. Пишемо rect, вказуємо початок від кута і ширину та довжину.
І так, виконуємо, запускаємо. Ось у нас з'явився прямокутник. Хочемо його перемістити, наприклад, ставимо сто п'ятдесят. Ось у нас змінюється. Переміщуємо, знову змінюється позиція. Хочемо зробити більше, робимо сто двадцять, наприклад, і сто двадцять. Запускаємо, ось у нас відбулись зміни. Тобто, ось таким чином ми з вами можемо намалювати невеликий прямокутник або квадрат, використовувавши початок кута координати і довжину та ширину. Добре, продовжуємо. Якщо у нас є потреба намалювати еліпс або круг, це можна зробити за наступною інструкцією. Створюємо коло ми таким чином. Центр кола у нас є перші, дві, перші два значення в дужках. Третє значення відповідає розміру діаметру на горизонтальній осі Х, а четверте розміру діаметру на вертикальній осі. Зверніть увагу, що якщо третє і четверте значення однакові, то ми отримуємо коло. В іншому випадку ми отримуємо еліпс. Тобто, в цілому спосіб побудови кола еліпса схожий на спосіб побудови квадрата. Єдине, що у нас команда еліпс, і ми вказуємо. Давайте спробуємо зараз намалювати еліпс на онлайн-редакторі. І так, ми зайшли в наш онлайн-редактор, де вже ми намалювали прямокутник, продовжуємо, намалюємо еліпс. Вказуємо команду еліпс. Вказали команду еліпс. І так, далі. В еліпсі нам необхідно а, вказати наступне. п'ятдесят, наприклад, п'ятдесят, наприклад, і зробимо коло. Наприклад, п'ятдесят, п'ятдесят.
Натиснемо Auto Refresh. Ось у нас намалювалось коло. Добре. Перемістимо позицію. У нас позиція сто п'ятдесят сто п'ятдесят початку. Ось. Перемістимо. Давайте так. Перемістимо тут у нас двісті. Наш прямокутник переміщуємо двісті. Так. Дивимося, що у нас вийшло. Так. Ну і еліпс ми переміщуємо, наприклад, двісті п'ятдесят і двісті п'ятдесят. Так. Ось тут цікаво. Бачите, підібрати центр нам не виходить. Ми, наприклад, хотіли, щоб у нас коло знаходилось в центрі. Для цього є цікавий момент. А саме, ми можемо використовувати, ось є різні режими від кута та від центру. Давайте задамо коло від центру. Тобто, про що йде мова? Мова йде про те, коли ми з вами говорили за прямокутник, то це ж саме відноситься і до еліпсу, і до трикутника, який ми будемо розглядати. Мова йде про те, що за замовченням у нас, ну, прямокутник та коло будуються від корнер, тобто від кута. Ось у нас відбувається будова. І далі ширина та висота. Якщо нам необхідно якимось чином спозиціонувати, то нам у цьому випадку буде корисна команда, яка дозволяє будувати шириною та висотою від центру. Ось. Давайте з вами зараз це зробимо. Наприклад, ми вставляємо, ось ми намагалися по центру підібрати, але у нас не вийшло. Тому ми робимо наступне. Ми пишемо наш квадрат rect mode і виставляємо rect mode center. Виставили center. Ось. Тобто ми бачимо, що у нас квадрат тепер будується. Ось видозмінився наш прямокутник, він від центру. Центр у нас це у нас координати і ширина від центру, а не від кута будується. Ось, тобто ширина та висота від центру, а не від кута початкової точки. Окей, це зрозуміло. Тепер ми з вами змінимо ось позицію, як в еліпсі. двісті п'ятдесят, І двісті п'ятдесят. Змінили. Добре. Ось. Ну і у нас автоматично ось коло вийшло теж в центрі. Ось. Ну, так само ми можемо застосувати цю ж команду і до е, еліпс. Еліпс. Можемо застосувати ellipse mode теж center. Ось. Це інколи буває корисно. Тут ось так робимо. Все. Так, єдине, що з верхнього реєстру треба писати, вказувати. Добре, зробили. Ось тепер у нас ось така вийшла фігура. До речі, далі ми з вами побудуємо. Давайте ще раз продублюємо еліпс, скопіюємо. І так, виділяємо, контрол C, тут крапку з комою не забуваємо ставити, вставляємо і змінюємо позицію, наприклад, двісті. Так, двісті, двісті. Зробив, зробили, змінили позиції зараз так. Ну, наприклад, нехай поки що так. Тепер давайте з вами поговоримо про трикутник. І так, трикутник. Щоб побудувати трикутник, ми маємо з вами розуміти, що трикутник – це є фігура, яка має три точки вершини. Аргументами є ікс один, ігрек один, ікс два, ігрек два, ікс три, ігрек три. У інструкції triangle. А з англійської трикутник перезначають, визначають три вершини в цьому трикутнику. Ось. І функція у нас виглядає так. Triangle, одна точка, друга точка і третя точка. Ось так можна просто побудувати з вами у даному випадку побудувати звичайний трикутник. Ось. Давайте спробуємо. І так, будуємо з вами трикутник. Задаємо команду, давайте auto-refresh. Ну, нехай залишається у нас. Пишемо triangle, triangle.
І далі задамо якісь координати. Наприклад, десять, дев'яносто, двадцять, сорок і, наприклад, дев'яносто, сімдесят. Ось у нас вже вийшов ось такий трикутник. І ось тут цікаво, у ці моменти пов'язані з центром і з corner, тобто з центруванням та корнетом. Ну, наприклад, якщо ми хочемо побудувати будинок ось з цих трьох фігур, ну, своєрідний такий, то можна сказати, що у нас тут необхідно використовувати в деяких випадках не центр, а, наприклад, corner. І так, давайте з вами видалимо одне коло, ось, або перемістимо його. До речі, цікаво, що ми можемо навіть не еліпс, а є функція кола. Теж корисно знати, да? Якщо нам треба задати коло, то ми можемо ось так писати circle. Ось, і у нас одразу вийде коло. Ну, там змінимо якусь позицію, там двісті п'ятдесят поставимо, наприклад. Так, зробили двісті п'ятдесят, да? Окей. Піднімемо вище, наприклад, там триста. Ставимо ось так. Раз, вставляємо триста. Добре. Точніше, не вище, а по осі змістимо. Окей. Добре. Тобто, ось таким чином у нас є circle, ellipse, triangle, rect ми можемо будувати. Давайте зараз з вами спробуємо з цього створити будинок. І так, почнемо. Rect у нас є, ось, і ми побудуємо його від кута, від corner. І так, cornet. І так, corn. Єдине, що ми тут corner. Ось. Так, зробили. Побудували від кута. Да? Тобто у нас будується від кута. Єдине, що ми, давайте у нас canvas чотириста на чотириста, ну, розмістимо кут, наприклад, з позиції нехай починається сто. Тому пишемо ось тут. Давайте так. сто. Ну і тут теж ми поставимо сто.
Окей. Добре, зробили. Тобто ми корнер зробили з вами від кута. Далі. Тепер у нас еліпс, який будується по центру. Ми змінимо сто п'ятдесят, ставимо і сто п'ятдесят. Ось. Так. Зробили. Від кута, до речі, давайте теж ставимо корнер. Так, корнер у нас ось таким чином. Це таки кентер був краще. І так, кентер. Спозиціонували. Спозиціонували. І так, у нас сто сто початок, а тут у нас сто п'ятдесят. А довжина у нас сто двадцять. сто двадцять. Значить, у нас необхідно, ось тут ми давайте змінимо, щоб підібрати по розмірам, що ж все ж таки в центрі залишити. І так, сто сто робимо, ну, наприклад, давайте двісті. Окей, двісті зробили. Так, далі у нас, якщо сто сто, ось, то виходить, що у нас ми двісті довжина, початок, да, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят. І так, еліпс у нас, е, так, позиція у нас має бути. Так, ще раз, у нас позиція, якщо у нас тут сто, сто, двісті, двісті. Ми будуємо від кута. Тобто точки сто, сто, довжина двісті, висота двісті. Окей. Значить, це у нас на п'ятдесят змінюється, на сто змінюється двісті, і тут двісті. Значить, еліпс у нас точки початку двісті і двісті. Від центру ось ми розмістили. Ну і можна зробити більше, наприклад, дев'яносто, дев'яносто. О, ось у нас вийшов по центру. Добре. Тепер з нашого е, трикутника. І так, трикутник у нас позиція десять, дев'яносто точки, двадцять, сорок і так далі. Три точки. І так, перша точка у нас має бути в позиції сто, сто. сто робимо сто. І так, зробили. Друга точка у нас має бути позиція триста, триста. Ні, триста позиція і сто. О, добре. Так, і тепер сто п'ятдесят. Так. сто п'ятдесят не підходить, двісті, значить, ми так, як і в еліпсі. Так, ось, і можна трохи вище, наприклад, сто сімдесят. Так, сто сімдесят трохи нижче, ну, наприклад, тридцять. Бо у нас же ж тут не як в математиці. Так, о, зробили. Ось такий будинок. Тепер у нас залишилось наш, наше коло, ось, і ми теж його маємо перемістити, наприклад, ось сюди. І так, коло у нас позиція. Ну, наприклад, ставимо, давайте на початку поставимо десять. Так. Далі ми піднімемо його, наприклад, на, якщо у нас сто, ну, десь сто двадцять, давайте спробуємо сто двадцять. Так. Ні, у нас має бути сто двадцять, двісті, двісті по центр вийде двісті. Так, двісті. Так, і піднімаємо його, наприклад, якщо у нас трикутник вийшов, так, тридцять, ну, давайте тридцять п'ять. тридцять п'ять у нас вище, значить, ставимо так, ось так. Ще трохи опускаємо. І шістдесят. Так, добре. Єдине, що ми з вами змінимо місцями, копіюємо.
Не ту, не те скопіювали, еліпс, а треба нам скопіювати наше коло. Тому виділяємо коло, circle. Так. Так. Вставляємо. Так, ось у нас вийшов. Тепер це нам не потрібне. Так, і трохи ще опустимо, наприклад, на сімдесят. Подивимось. О, ось у нас і вийшов ось такий будиночок. Да, тобто певні моменти з вами е, розібралися. Тут, безумовно, треба розуміти, щоб будувати ось так е, за допомогою трикутників, кола, прямокутників, необхідна практика. Тому спробуйте різні прості ось такі малюнки, там сніговика, наприклад, зробити ми на наступному уроці будемо робити. Наприклад, зробити е, будиночок, повидозмінювати, згадуйте, як колір застосувати, да, тобто зробити будиночок різнокольоровий, це з першого уроку е, команди. Далі згадуйте, яким чином е, розположення команд одна за іншою, ось як зараз був приклад з кола та з трикутником, це приходить з практикою. Тому пробуйте, будь ласка, повторіть ось за зразком е, те, що ми в цьому коді зробили. І я впевнений, що ви поступово ось вже починаєте розуміти принцип роботи пі п'ять JavaScript, засвоювати, а ми продовжуємо з вами далі. Давайте зараз підведемо підсумки. І так, шановні учні, ми з вами розглянули в цьому уроці деякі моменти, пов'язані з побудовою геометричних фігур. Вчимося разом з вами, я також навчаюся, розглядаємо ці моменти, вивчаємо. Я впевнений, що ми засвоїмо цю бібліотеку і оволодіємо нею на гарному рівні. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступного.